Привіт! Я хочу вам розказати е, про те, що я тепер буду вести такі шоу на своєму каналі. Я вирішила, що історія України мною незаслужено замовчена, і тому е, українська культура повинна бути е, доповнена моєю творчістю. Я буду коментувати все, що бачу е, і по телевізору, і чую від людей, знайомих, рідних, близьких, думки, погляди, тому що я зрозуміла, що, виявляється, це я вчила історію дуже проникливо і розумію багато речей, про які кажуть українські журналісти, про які кажуть Арестович з Фейгіном, про які каже президент України, а от люди, які навколо мене, моє оточення, не дуже розуміють, просто дивляться і запам'ятовують. І ці, це означає, що я можу бути таким перекладачем української історії цим людям. Тому перша моя теза. Перше, Україна не народилась з дев'яносто першого року, вона народилася століттями до того. По-друге, Україна з дев'яносто першого року є незалежною. Хоча дорослі люди мені ну, доказують, що Україна не є незалежною з дев'яносто першого, тому що ми просто перейшли на іншу назву держави, а Радянський Союз все одно тоді лишався, така радянщина. Просто є різне поняття, різне ставлення до України. Є ставлення до України як економічної країни, і так, можливо, в цьому плані була така голодна післярадянська пора. Але є ставлення до України як морально-етичних символів. І з дев'яностих років вони стали змінюватись. Ми почали говорити українською і не боятися, що нас розстріляють на вулиці. Ми почали спілкуватися українською на українські теми. Ми почали писати вірші і видавати твори, які раніше ніде б не видались. Ми почали створювати пісні, які співати, які співає весь світ, які б колись не то, що писались під копірку і ставились в щоденник просто, а колись їх би просто не співав ніхто, хіба там на закритих якихось зібраннях. Розумієте, Україна, вона стала Україною, коли е, Один українець, тобто один середньостатистичний українець, зрозумів, що він хоче бути українцем. Не товарищем, не человеком большой страны, не каким-то очень умным и очень деловым, не новым русским, не темпераментним французом чи темпераментним німцем, які в той момент були, ми ж вважали, що іноземці кращі, не якимось таким байстрюком, який, це я про поняття не позашлюбної дитини, а ставлення до позашлюбної дитини. Тобто до нас колись так ставились: а ви хто? А, ви десь під Росією. Ні, ми українці, ми... Україна не десь під Росією, Україна є на карті, вона велика, вона в центрі Європи. Це перша теза. Далі я хочу говорити про те, що Україна, вона незалежна в смислі своєї географії. Те, що ми е, можемо е, виїхати за кордон, е, і тут і безвіз, і не безвіз, і спроби залишити країну через війну, і спроби залишити країну через карантин. Всі, все це е, до карантину. Все це дуже об'єднало українців в тому, що ми, навіть виїжджаючи за кордон, все одно залишаємось українцями. Ми не накладаємо на себе іншої культури. Ми вчимо іноземців своєї культури. Коли я бачу, як Олена Зеленська їздить по різним країнам, як до неї спілкуються різні статусні люди, різні перші леді і міністри, і державні політики, і різні люди, які є громадськими діячами, різні люди, які є просто людьми, просто діти, просто людьми, і вони дивляться і кажуть: «О, ви ж з України, ви українці, ви такі славні, ви такі сильні». І це бере, розумієте, я не кажу, що я їздила з Оленою Зеленською, і їй прямо так кажуть. Я просто бачу, як це всередині в тих людей на цих зустрічах, які дивляться на українську делегацію, і просто у них така гордість бере, що Україна не дала себе стоптати Російській Федерації, а є Україною.
Це друге. Дуже хочу подякувати Олені Зеленській за її матеріальні такі речі, які можна помацати. Це, наприклад, книжки, це, наприклад, фонд, це, наприклад, це довго перечислювати, я просто всього, може, і не знаю. Але, наприклад, матеріальне – це те, що можна відчути і дати, показати іншим. А скільки вона вкладає в свої інтерв'ю, скільки вона вкладає в свою діяльність, в свою, о, чи можна так казати, пропаганду української мови. Це і Конгрес США її, я не знаю, як це назвати отак красиво, просто скажу, що вона коли сказала «дайте нам зброю», мені захотілося підняти український прапор. Олена Зеленська, вона неймовірно скромна людина, тому я буду її хвалити е, за її е, такі людські якості. По-перше, я її недооцінювала, тому що мені здавалося, що вона в тіні чоловіка. Ні, вона зовсім не в тіні чоловіка. Вона є окрема особистість, яку треба поважати, яку треба, е, не знаю, хвалити, вихваляти не те слово, а яку треба, е, приклад якої треба брати. Отак, одним реченням. Ой, таких людей в Україні багато. Є медійні люди, які ми всі знаємо, це Сергій Притула, який просто велику справу робить. Мені здається, що він до місяця б дістав, якби міг. Він робить, знаєте, що він є символом не просто українського волонтера, він є символом українця. От для мене Сергій Притула, він символ українця, який, це не про гроші, це про досягнення, який може зібрати гроші і купити зброю, купити е, все, що потрібно солдатові, і купити для солдата його, знаєте, як ще одну руку. Отак я б назвала те, що робить Сергій Притула. Другий – це Олексій Арестович. Я не можу його забути і пропустити в своєму відео. Я довго обдумувала, ким є Олексій Арестович для мене. По-перше, він для мене психолог, і це на першому місці. По-друге, він для мене філософ, і його філософія не зовсім зрозуміла Можливо, загальному оточенню вона заскладна, напевно, для багатьох людей. Але для мене вона рідна, тому що я теж була в пошуку себе, шукала себе, і я теж була на тій рівні, що вся філософія, яку я читала до того, є мені не потрібною, я хочу знайти свій шлях. І от Сергій Арест... Олексій Арестович, який знайшов свій шлях, він дає такі напрямки всім людям в своїх відео, він каже, ти йди вперед, ти йди наліво, ти йди на десять градусів вправо, і так, і це дуже корисна його діяльність. Це, мені здається, така показує його людяність, його людські риси, і дуже правильні і красиві людські риси, і його людські цінності мені теж імпонують. А друге, я думала про Олексія Арестовича в стосунку з українською війною. Він не просто заспокоює, тому що ну, це неможливо применшити. Він роз'ясняє людям, що війна – це не страшне, це те, що можна напитись. Ви ж п'єте кожного дня воду, а вона може бути крижаною, холодною, вона може бути льодом, в неї можна вмерти. Але ви п'єте кожного дня воду. І от Олексій Арестович каже, ми стріляємо, а вони стріляють, ми йдемо в контрнаступ, вони виграють, вони програють, вони зайняли там дві будівлі, вони втікли, загубили шкарпета з нашої землі. І все це він каже настільки простою мовою, що хочеться йому подякувати. Тобто немає якихось таких заносів в українську історію, українську ментальність, які роблять деякі теперішні коментатори української війни, коли ти слухаєш і думаєш, Боже, ця людина не прочитала, напевно, тисячу книг. Я не кажу, що це погано, це чудово. Але ця тисяча книг не може її, ту людину вивести на людську мову. А Олексій Арестович прочитав, я не знаю, скільки книг, але він настільки людською мовою розказує, що відбувається в Україні, йому за це респект. І другий респект за те, що він просто цікаво, натурально показує, як жити і поводитись далі. Перше, не розцінювати себе як жертву. Друге, не бути жертвою в очах Російської Федерації. Третє, бути українцем і знати українську мову, українську, я вже повторюсь, ідентичність і українську матерію. І четверте, він говорить чисто символами, які може зрозуміти кожен.
І п'яте, він просто людина, яку хочеться слухати. Скромно і все. Далі я скажу про Марту Лісовську. <laughs> Ви знаєте Настю Лісовську, це Роксолана, вона, вона, е, хтось каже по-різному, що вона зробила, хтось каже, що вона нічого не зробила, хто каже, що вона зробила все. Для мене вона стратегія української жінки, знаєте, отак бути турецькою невільницею і стати великою людиною, і бути все одно українкою, це для мене справжність української жінки. Але Марта Лісовська – це мій поетичний псевдонім. Не подумайте, що я себе ставлю в один ряд з Сергієм Притулом, Олексієм Арестовичем і Оленою Зеленською. Ні, я ще не заслужила. Я хотіла сказати про свої думки. Марта Лісовська народилася дванадцять років тому, як поетичний псевдонім, і передвіділа, спрогнозувала деякі українські події в своїх віршах, які я скоро вам буду читати. Так от, перше про те, що матері будуть хоронити своїх дітей на війні. Мені було страшно про це писати. Я писала про війну і як про те, що буде, що є і що було. І це було дванадцять років до війни. Розумієте, про що я йду? Друге, що матері будуть посилати своїх дітей на війну і будуть гордитися героями. Третє, що українське козацтво знову буде в Україні. Буде модно бути українцем, буде модно бути козаком. Четверте, що українська війна з дві тисячі чотирнадцятого року, яка почалась, закінчиться виграшем, все-таки психологічним виграшем України і закінчиться двадцять третього лютого. Тільки, не, тільки написала це ще за два роки до закінчення війни. двадцять третього лютого та війна, яка була, та АТО, не АТО, коротше, я не розуміюся в цих всіх термінах, точніше розуміюся, але не хочу їх використовувати, щоб мене просто потім не виправляли, бо дехто вважає, що я не історик і не маю права таке говорити. То просто я прирекла, що ця війна закінчиться двадцять третього лютого, написала такий вірш, і там головна теза того вірша, що ми виграємо, бо ми психологічно сильніші за російський народ. І останнє. Останнє, що спрогнозувала Марта Лісовська, поет, Бо є Іра Черепаняк, це дівчина, і Марта Лісовська – це поет. Так от, Марта Лісовська спрогнозувала, що Україна через десять років, уявіть собі, дванадцять років тому, через десять років Україна буде нарешті українською, україномовною, з українськими традиціями, які знову будуть модними, з українськими віруваннями, віруваннями в справжнього Бога, а не всіх, які нам наказує теж наш большой брат, віруваннями в українські ідеї, з українськими цінностями, і головне, що українська література, мистецтво, музика і все, і культура, все, що тим зв'язано, будуть знову і в більшій мірі потрібні світу і кожному українцю. Мені здавалося, що це мрія. Мені здавалося, що я говорю дурниці. Я не показувала свої вірші майже нікому. Я не друкувала їх в газетах, я не збирала збірки. Я вважала, що це такі фантазії, і їх ніхто не зрозуміє. Мені було страшно за деякі з моїх віршів. Мені було боляче, коли я писала про війну, про голодомор, про втрати, про смерть. Але зараз знову йде війна, її коментувати не треба, вона йде в головах кожен, кожного українця, або кожен українець, де би він не був, він кожного дня воює. І воюють не тільки українці, і не тільки на українській землі. Це війна всього стратегічного світу. Стратегія миру, європейського миру, проєвропейських країн і стратегія миру проти сатрапа російського національного, російськомовного. Але розумієте, що найстрашніше? Про те, що голодомор, він який був, забирали з збіжжя хліб, подивіться, що вони роблять знову. Вони хочуть забрати український хліб не просто в українців, а у всього світу. Хочуть зробити е, україн, українців таких вигнанцями. Думають, що та повага, яка була в світі до росіян колись, вона досі лишиться або повернеться після закінчення війни. Розумієте? Вони думають, що можна сказати українцеві геть е, своєї землі, і він втіче, і можна насадити на українську землю російських людей. Такого нікого ніколи не буде. Російський голодомор, який йде зараз, а це можна назвати голодомором, тому що цілі міста і населені пункти і села паралізовані, до них не доходила вода, до них не доходила їжа, вони не мали провіанту, вони не мали газу, світла, ну, водопостачання всього. Тобто інтернету і новин не мали, і багато чого. Тобто вони думають, що як в тридцять третьому можна зробити такі, знаєте, як тоді були закриті території, так можна насадити. Вони досі живуть під егідою Леніна, Сталіна і а, всіх, а, боже, їх так багато було, а, всіх самих райдужних диктаторів а, комунізму радянського. А, хочеться сказати так багато поганого, але це розважальний канал, тому треба тримати марку. Так от, я хочу сказати, що коли Марта Лісовська писала свої твори, тобто я писала твори, в мене не роздвоєння особистості, це псевдонім. Коли я писала твори, мені здалося, що я пишу про таку країну, яка ще не народилася. І от з дві тисячі чотирнадцятого року ця країна народилася. І я рада, що в дві тисячі чотирнадцятому я стояла на Майдані, в своєму місті. Я мерзнула, було дуже холодно. Мерзли ноги, я стрибала, як і всі решта. Я ходила з прапорцями, я дивилася телевізор і не просто дивилася якусь казочку, а відчувала, що от я хочу в Європу. Я хочу про європейські цінності, я хочу європейську державу, я хочу європейське мислення. Мені не потрібні е, ті люди, які в мене не вірять, які хочуть мене навчити жити так, як жилось колись. Ні, я нова людина. І так, двадцять першого е, листопада дві тисячі тринадцятого, коли це все почалось, тоді вночі, коли били е, е, дітей на під стелею, я побачила ворогів. Ті вороги ще тоді були українськими солдатами Беркуту, але пізніше я просто побачила, знаєте, що щось починається, щось страшне і щось не на один день. І е, я не знаю, коли ми виграємо війну, але ми її виграємо. Слава Україні! Слава українським ворогам, які помруть і загинуть в українській землі, тому що е, вони прийдуть і ляжуть, якщо вони прийдуть зі зброєю. І Це та слава, яку вони заслужили, просто посмертно лежати в нашій землі. І слава, знаєте, тим людям, які пишуть не ручкою, не словами, не ділом, а своїми вчинками і своїми помислами, які пишуть українську історію тепер. Е, і я хочу попрощатися, сказати, що Україна, вона зміниться в кращу сторону, тому що так, як Путін з двадцять четвертого лютого змінив Україну просто кардинально, ми заснули з російським братом, а проснулися з європейською сестрою. І от, е, і так як ми стали міцними, і як ми в себе повірили, нам би не допоміг ніякий е, мотиватор в світі, а тільки Володимир Путін. Тому дякую вам, російський диктатор, за те, що ви кровавими, стійкими, злими і нелюдськими діями зміцнили український народ. І знайте, ваша сила – це є ваша слабкість. Слава Україні! Героям слава!